Ця купа залізяччя колись була гаубицею М777, частиною західної допомоги Україні. Її практично розірвав удар чи то російської артилерії, чи то ланцета. І це піщинка у масштабах кладовища зброї однієї з військових частин. Вона спеціалізується на відновленні й капітальному ремонті артилерійських систем. Сюди потрапляє, зокрема, й пошкоджена західна зброя з передової. Інженери намагаються дати їй друге життя. Творцям цієї гаубиці, західним інженерам, складно собі уявити, що це можна відновлювати, кажуть українські військові.
Вони цього не розуміють, вони цього взагалі, ну, у них це не то, що на відновлення, воно навіть на металом не йде. І вони це знають і прекрасно.
Коли західна допомога зменшилася в рази, військовим інженерам довелося застосувати винахідливість. Вони називають свою роботу технічним канібалізмом. Треба зробити робочу зброю з того, що лишилося від різної пошкодженої. Ось із цього заново народжується гармата.
Скажімо, починається життя. Ну, правда, от уже наші заварки.
Ця гармата надійшла, як кажуть, у ящиках, розібрана на деталі. Ушкодження було дуже значним. Тепер тутешні умільці складатимуть знаряддя заново, як пазл, з різних запчастин. Деякі нові, інші врятовані зі знищених гармат.
Ну, це не критично, вони не повинні, це просто заварили. Бачите, от там теж отвори, вони не впливають на, скажімо, на гармату, ці отвори. Ну, вони заварюють, а вже все інше, да, будемо збирати. І бачите, оце елемент з одної гармати. Ну, навіть видно, він кольором спалений.
Військові кажуть, що відчули зменшення західних поставок у середині 2023 року, ще до затримки американської допомоги. На той момент оборонні запаси західних держав почали вичерпуватися, а виробництво не встигало за потребами війни. Довелося імпровізувати. Нині, як кажуть українські військові, вони знають про західну артилерію стільки ж, як і колеги з країн-партнерів, а про відновлення, можливо, й більше.
Наші партнери, вони ще дуже багато дивляться іменно і пересматривають свої технічні характеристики тих чи інших зразків. І дивляться в відеочатах постійно ми проводимо з ними, вони дивляться, як ми ремонтуємо якісь нюанси, і вони дуже багато кажуть, що ми починаємо, ну, в деяких випадках вчитися у вас.
Олександр до повномасштабного вторгнення працював на заводі газорізальником. Тепер він, наче хірург, накладає шви на понівечений уламками метал М777.
Приходять з осколочними пораненнями, так мовити, і ми їх лікуємо тут
Бої на передовій настільки інтенсивні, що пацієнти Олександра часто повертаються в майстерню вже за кілька тижнів після ремонту.
постійно.
Постійно. Це неодноразово вже було. До мене гармати приходять одні ті самі по два, по три, а то й по чотири рази. Я свою роботу завжди знаю. Я свої шви бачу.
Коли до рук Олександра потрапляє пошкоджене знаряддя, він зазвичай вирізає дефектну запчастину, вимірює її і шукає відповідного донора. Іноді ураження настільки великі, що знайти донорську деталь відповідних параметрів майже неможливо. Це, каже зварювальник, найскладніше. На відновлення однієї гармати йде від кількох тижнів до кількох місяців. Усе залежить від наявності запчастин.
Буває, що прийде гармата, я відріжу передню частину, поставлю її назад, зроблю все так, як має бути. От, буває, от так, як сюди, от прийшов осколок сюди, а що його робити? Ми вирізали от цю частину, так само з донора взяли таку ж саму частину, приварили її сюди і все.
Подекуди доводиться вдаватися до несподіваних рішень. Цю трубу зняли зі звичайного цивільного екскаватора, переробили і використають як гідропневмоакумулятор для гармати. Така запчастина не передбачена інструкцією, але вона працює. До того ж, українські компанії навчилися самостійно виробляти дрібні деталі.
Нам вже не потрібні болтики, гайки, ну так образно, да? Нам не потрібні там трубки, нам не потрібна гідравліка, нам не потрібна. Тобто це ми все вже самі робимо. Нам не потрібні навіть там майбутні там колеса, вони підходять там з суміжної техніки, скажімо так. Нам потрібні крупні елементи. Якщо їх не надають, у нас нема вибору, ми їх беремо, зварюємо з кусків, ми їх робимо, ми їх підйомні ці механізми, ми їх перебираємо, витачуємо, все одно ми робимо. Тобто дають добре, не дають, ми все одно їх робимо. Просто певний час, а будь-який час по відновленню гармат, це, самі розумієте, це життя наших військовослужбовців.
Час для військових на нулі – дефіцитний ресурс. Росія намагається скористатися затримками західної допомоги й нестачею боєприпасів і озброєнь у ЗСУ. Зібрані з уламків знаряддя – обмежене рішення. Утім, латки на металі й зібрані з брухту системи здатні рятувати життя солдатів.